Богунський районний суд Житомира продовжив запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту Анатолію Захаренку, якого обвинувачують у вбивстві сімох людей. Нагадаємо, що за версією слідства у ніч із двадцять першого на двадцять друге травня дві тисячі двадцятого року Анатолій Захаренко під час конфлікту розстріляв сімох людей, які приїхали до нього на відпочинок. Сам Захаренко стверджує, що це був самозахист, а загиблі першими відкрили по ньому вогонь із вогнепальної зброї. восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року суд мав заслухати кількох свідків, але на засідання вони не з'явились. Тому після отримання інформації про неявку свідків суддя Дмитро Кузнецов перейшов до розгляду клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу.
Враховуючи, що Захаренко обвинувачується у вчиненні особливо тяжких злочинів, спрямованих на позбавлення життя інших людей, за які передбачено максимальне покарання у виді довічного позбавлення волі, що дає підстави вважати, що обвинувачений буде ухилятися від суду з метою уникнення потенційного покарання за вчинене, впливати на потерпілого Федюніна, з яким протягом тривалого часу мав дружні стосунки, на свідків в зазначеному провадженні, які на даний час не допитані. З цих підстав я вважаю за необхідно продовжити дію запобіжного заходу Захаренку Анатолію Петровичу у вигляді нічного домашнього арешту.
Протягом перебування особи на свободі, фактично на свободі, під нічним домашнім арештом, арештом, щонайменше двом особам обвинувачений погрожував їхньому життю. Однак, оскільки право подавати відповідні клопотання про обрання, застосування та продовження запобіжного заходу покладено виключно на прокурора, то ми не можемо не підтримувати, хоча вважаємо такий запобіжний захід недостатнім.
Обвинувачений Анатолій Захаренко та його захисниця Катерина Воронюк просили суд змінити запобіжний захід із нічного домашнього арешту на особисте зобов'язання.
Я не собираюсь тиснуть ни на кого. Я хочу только, чтобы честный, справедливый был суд. На все судовые заседания я приезжаю. Ничего он не даст, этот домашний ночной арест мне. Если бы я хотел что сделать, я бы сделал это днем. Днем я маю право ездить везде. Но в период этого часа я должен быть дома. Я нахожусь постоянно дома.
Заслухавши сторони у справі, суддя Дмитро Кузнецов задовольнив клопотання прокурора, продовживши Захаренку запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Наступне судове засідання відбудеться четвертого березня. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.